Слава нації, вітаю на каналі Вітрія Сашко Добрий. Щойно закінчили переглядати з дружиною серіал українського виробництва, виробництва Київстар Т Б Original, серіал «Тиха Нава». Е, Міні-серіал, вісім серій, близько сорока п'яти хвилин кожна. Маю я не фахівець в галузі, просто споживач медіавмісту. Приємно вражений якістю українського медіапродукту, міні-серіалу <clears throat> «Детектив з елементами трилера». Раджу до перегляду. Е, Один із е, моментів, е, який на мене особливо позитивне враження справив, це те, що за всі вісім серій, так, там, чи не по годині тривалістю, я не почув і не побачив жодного слова москвинським так званим язиком. Ані в спілкуванні будь-яких персонажів, ані в написах на стінах, там балончики, там мурали, не знаю, будь-що, будь-де, ніде жодного слова за весь міні-серіал. Мені це гріє серце, тішить очі і просто мед на вуха. Раджу до перегляду. Особливо, особливо, це, цей факт, він ліг на, скажімо так, благодатний ґрунт моєї там, поза, коли, поза вчорашньої, скажімо так, суперечки і обурення, і <clears throat> неприємного враження під час перегляду фільму «Тортури по нотах», там, де чеченець спілкувався москвинською. Так, тобто чеченець спілкувався москвинською. У спілкуванні після фільму режисер Данило Мокрик намагався мене переконати, що чеченець москвинським язиком краще передає свої думки, емоції, враження, ніж робив би це чеченською. І титри вони робили українською. От. На моє тверде переконання, це ганебне протягування москвинського язика в український інформаційний простір, так, абсолютно вороже до інтересів української нації. І чеченець мав би розмовляти чеченською, а не москвинською. Е, і тут дружина запрошує мене переглянути міні-серіал. Ми дивимось, виробництво Київстар Т Б. І от я втішений, мені приємно. Там, повторюся, я не фахівець. Я не фахівець, я просто глядач. Звичайний пересічний українець, який дивиться медіапродукт, споживає національного виробництва, українського, будемо так казати, виробництва, середовище українське, події в вигаданому містечку Тиха Нава на Київщині. І я бачу нормальні бюджети, нормальну роботу людей, акторів, прям притомно, і це мені приємно, при тому, що я, в принципі, не є систематичним споживачем телевізійного формату. Я дуже мало і рідко щось споживаю телевізійного формату, особливо мало і рідко українського виробництва, бо досі вона на мене справляла головним чином гнітюче враження. Реально гнітюче враження, просто там подеколи аж до крові з вух на різноманітніших там, особливо намаганнях щось там робити комедійні шоу. Тут однозначно залік. Дякую творцям цього серіалу. Я також досліджував, дивився, на щастя, я його не знаходжу в якихось там піратських середовищах. Відповідно, єдиний спосіб його переглянути – це є офіційний, платний. Тому підтримуємо українських виробників якісного медійного продукту, працюємо, перемагаємо, пам'ятаємо, що москвинський язик в будь-якому форматі, в будь-якій формі є головною зброєю окупантів проти українців, а також, звісно, те, що наша любов до України недостатня. Пишіть ваші враження від цього серіалу в коментарях. Чекатиму. Разом боремо і поборемо.